Вітаю, друзі! Хотів ще такі детальки деякі розповісти вам. Так як ми е, пробили всю, ну не знаю, трендову, пробили її, відтестили, і зараз так накльовується можливий перехай. Е, Я не очікую цього, але е, треба також мати, можна сказати так, орієнтир. Е, якщо почне там трішки рости, е, куди, як, на що дивитися, да? Е, Я для себе визначив таку штуку. Знаєте, є, що, знаєте, що є пара B T C євро. Тут воно йде ідеально, по моїм, по моєму баченню. Е, Але, е, можливо, якщо ми підемо вгору, я буду дивитися ось на цей е, показник. Тобто, якщо вгору, то тест треплайн на парі B T C євро. Оце сюди, куди максимально може дійти біток. Тобто дивитеся пару B T C євро і порівнюєте її з B T C U S D T. І там буде видно, куди воно може, може дорости. Десь так я для себе визначив, тому що тут ніхто не знає, куди воно що долетить. Якби я вірю в те, що буде падіння, але може через те, що долар там дешевий, да, євро більш-менш стабільний і посилюється. Тому, можливо, такий буде там, знаєте, ще останній смик, е, перехайчик, але тут невідомо, там дванадцять шістсот, тринадцять, тринадцять двісті, може всі сто п'ятнадцять, ніхто не знає. Тому я буду дивитися на пару B T C євро. Це для мене буде таким, можна сказати, індикатором. B T C євро і потім, потім вниз. Якраз це також дасть змогу альтам, які там сильно впали, теж відскочити. Щось схоже, можливо, буде так, як в нас було на, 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 на. Ось тут. Ось тут ми теж трішки дали перехайчик і потім вниз. Оце наші сімдесят чотири тисячі. Ну, структура приблизно схожа, да? Такий самий ріст. Так само у нас тут ковбасило, потім палка вгору така, перебили хай, ще раз перебили хай і вниз. І на фьючах у нас тут ми опускалися нижче, тобто оцей лой ми перебивали. Тому такого десь і чекаю. Не знаю, яка там буде структура на падіння вниз, будемо вже дивитися, але от десь, десь так може бути. Хоча й зараз виглядає вже не дуже так супер лонгово.
Це так, я просто записав на випадок того, на що орієнтуватися, тому що піде вгору, одразу почнеться паніка, ніхто не знає, що робити, тому такий орієнтирчик вам: пара B T C євро, дивитися на неї, і по цьому можна, мені здається, орієнтуватися непогано. Якось так. Гарних вихідних, до зустрічі.